Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Команда виконала завдання, п'яте місце за підсумком першого етапу. Чи задоволені у команді, у клубі таким підсумком осінньої частини?
Ну, звичайно, ми задоволені, бо ми все робили для того, щоб бути в п'ятірці. Ви знаєте, що на початку нам не вдалося це. Перші чотири гри, із них три програли, одну в нічю зіграли на початку. Тому, ну, важко стартували, але тим не менше ми добилися результату, який ми перед собою ставили.
Команда видала серію з 11 матчів без поразок. Як розцінюєте цей результат? Це рекордна серія в історії Прикарпаття.
Ну, дивіться, на початку цієї серії, ви ж знаєте, було 5 підряд нічиїх, і коли мені хтось сказав, що там після 4 нічиїх, чи це добре, я думаю, що було, ніхто не задумався про серії якісь і тому подібне. Ми йшли від ігри до ігри, набирали очки, втрачали очки і так далі. Добре, що не програвали. Вже потім, після тих 5 нічиїх, були там перемоги, 3 підряд перемоги, і тоді вже було зрозуміло, що ми можемо поборотися за п'ятірку.
Чи здавалося вам, що от в цьому відрізку з 11 матчів десь, можливо, в якихось поєдинках пощастило здобути позитивний результат, а в якихось, навпаки, не щастило команда?
Безумовно, безумовно, гра з Нивою Тернопіль на виїзді, ми пропустили там стандарту на останніх хвилинах. Так само з Буковиною нам вдавалася гра, але так само ми пропустили там за 12, по-моєму, за 12-13 хвилин до кінця гри контратації і втрати. Але були моменти, де ми, наприклад, гра з агробізнесом, де там на 90 плюс 3 нам вдалося зіграти в нічю і вирвати то очко і так далі.
Після такої серії і цих позитивних результатів, навіть нічия на виїзді, коли команда відчула впевненість, коли відчула оце почуття ліктя і командний характер?
Та ви знаєте, воно на протязі всього першого етапу ми не втрачали надію, і у нас не було якоїсь такої розгубленості не перед одною грою, навіть тоді, коли ми програвали, навіть тоді, коли ми втрачали очки, була якась така, ну, доволі спокійна і робоча атмосфера. Ми, тренерський склад ніколи там після ігри не Емоційно не сприймав ці ігри. Ми переночовували, збиралися після дня відпочинку і спокійно аналізуючи, йшли своїм шляхом і так далі, день за днем до своєї мети.
Який матч першого етапу можете виділити, який запам'ятався вам, ну, чимось особливим?
Ну, я вам скажу, що мені більше всього запам'яталась передостання гра з Епіцентром, бо я вважаю, що Епіцентр одна із найкращих команд по ігрі, і ми дуже слабо виглядали в першому таймі, але вдалося нам забити гол. В другому таймі Епіцентр зрівняв, але от та ігра була, мабуть, такою дуже... Ми терпіли. І було видно, що ми хочемо і вміємо терпіти. І от коли ти терпиш, не завжди ж футбол же складається не тільки з ігор, коли ти можеш просто легко виграти. Десь колись треба перетерпіти, десь колись треба знайти той момент і так далі. От та ігра була, мабуть, не скільки та ігра, скільки той тайм. Перший тайм, от він запам'ятався саме більше.
Ну, і, напевно, тому що важливий був результат за два тури до фінішу Епіцентр.
Важливо було, там лишалась одна гра, і це очко давало нам на стратегічному плані. Ми могли навіть вдома розраховувати на нічию для того, щоб бути в п'ятірці.
Окремо хочу запитати про матч у Львові. Карпати до того поєдинку з Прикарпаттям пропустили лише два голи, а тут тричі були попереду і такий рахунок 3-3 з лідером нашої групи. Чи це було <laughs> доволі несподівано?
Ну, знаєте, та гра це така для вболівальників вийшла. Багато голів, багато моментів. Плюс для наших вболівальників, я так само думаю, що вона була, ну, така, всі побачили, що команда може грати не тільки там від оборони, а може і з лідером. Тим більше не секрет, що Карпати прагнуть і практично вже виконали задачу вийти в прем'єр-лігу. І для нас було дуже важливо, плюс у нас багато молоді. Нам хотілося, щоб вони відчули, що вони можуть на фоні таких лідерів першої ліги грати і так далі. І нам вдалося на рівних зіграти, відібрати очки у Карпат і здобути те ж саме своє очко.
До речі, про молодь і про новачків. Кого можете відзначити, які люди зайшли в команду безболісно, могли поборотися за місце в основному складі, ну і загалом з гравців по першому етапу. Кого хотіли б відзначити?
Та я би так не відзначав там особисто. Якщо відзначати, то відзначати всіх, розумієте? Ну, наприклад, ми дуже тішимося тим, що в нас от появився місцевий там воротар Андрій Бубенець. От він там зіграв 3-4 гри і доволі впевнено відстояв. Так само ми дуже тішимося тим, що в нас є опорний півзахисник Михальчук Пашка. Він так само відіграв і має всі шанси вирости в хорошого футболіста. Так само ми маємо на сьогоднішній день кращого бомбардира першої ліги Андрія Хому. Так само це молодий футболіст наш, місцевий вихованець з ДЮСШОР. Так що... І так само і решта. Да, безумовно, є якісь моменти, де хтось швидше адаптовується до першої ліги, комусь треба, може, ще більше часу і так далі. Наприклад, у нас є ж той самий там Дмитрук або Тітов, і я надію, що ми так само з ними зараз попрацюємо на зборах і так далі. Їм просто треба більше впевненості якоїсь і так далі. Бо хтось швидше адаптовується, хтось пізніше адаптовується.
Про досвідчених людей два слова, тому що на початку сезону розпочинали без Цюцюри, без француза, чи відчувалися ці втрати?
Безумовно, ну, це все ж таки це лідери, це свої футболісти, вони мають за спиною багато ігор в першій лізі, і тому, але я можу сказати, що вони і багато в чому і допомагають нам, тренерам, розумієте? Ну, наприклад, я вам скажу такий випадок, що от на початку етапу француз питає, скільки, Романович, треба очок, щоб ми були в п'ятірці? Я йому кажу, ну десь 26 100% будемо в п'ятірці. Ну, коли 4 гри зіграли, в нас було очко, я кажу, Вася, що ти там считаєш? Він каже, та ні, то ми їх заманюємо. Я кажу, ну заманити 100% нас вдалося, а далі будемо бачити, як ми будемо набирати очки. Але, ви бачите, тому з досвідчених гравців тут однозначно. Це добре, що вони є, так само є і француз, є Цюцюра, є Швець, є Барчук Роман. Вони допомагають як в роздівалці, так і на футбольному полі. І без них, я думаю, люба команда, розумієте, на одній молоді, ну, ти не зможеш, нема, по-перше, нема досвіду, а по-друге, нема стабільності у молодих футболістів. Сьогодні він може зіграти, і ми всі тішимося, а завтра може провалити гру. Тому от досвід він повинен бути завжди.
Перший етап – це вже історія. Чи ви слідкували за іншою паралельною групою Б, тому що навесні доведеться грати проти суперників звідти, з центру, сходу України. І як ви вважаєте, яка група була сильнішою?
Ну, знаєте, сильніше не можна сказати, але що наша група була рівніша і всі команди були, ну, достойні, це однозначно. Тому я вважаю, що наша була рівніша група і всі один одного Могли обіграти, могли програти і так далі. Тому і результати у нас були такі дуже, ну, мало ігор, де було якісь там рахунки там, з великим рахунком і так далі. Все десь там один-два м'яча.
Якщо казати про весняну частину, чи вже є поставлені завдання, адже Прикарпаття розпочинатиме, ну там гіпотетично там 10-те місце, але там щільність дуже велика, кілька очок різниці між там 4-м, 5-м. Чи будуть стояти завдання вже?
Ну, поки що ми з керівництвом про це не обговорювали ці питання, але я думаю, що, розумієте, ну, в тому році ми були дев'ятими. То я думаю, що якщо ми на слідуючий рік в другому етапі будемо вище, ніж дев'яте місце, ми будемо говорити, що команда рухається в правильному напрямку і добивається якогось прогресу. Тому я думаю, там з 4 по 8, от там треба за ці місця боротися.
Чи є вже відомо, коли в команди там завершиться відпустка, коли розпочнуться збори, які, можливо, зимові турніри, спаринги і так далі, хоча б приблизно?
<clears throat> Ну, дивіться, збираємося ми 25 січня в Франківську, робимо 2 дня медогляд. Буде такий втягуючий збір, там на 10-11 днів, а потім в планах, можливо, кудись виїдемо, десь тут недалечко, там, може в Закарпаття, може десь тут на Франківщині і так далі. Ну і останній збір тоді буде вже ігровий, вже будемо напрацьовувати щось, відновлювати зв'язки і так далі.
Чого чекати вболівальникам, які зміни можуть чекати кадрові, мається на увазі, хто прийде, хто піде і які позиції потребують підсилення?
Ну, я не думаю, що буде багато змін у нас. Якщо це і буде, то це буде дуже так одна-дві позиції і так далі. Єдине, що можу сказати, що ми зараз шукаємо лівого захисника. А так, я думаю, що всі ті люди, які вибороли бути в цій першій п'ятірці і так далі, вони достойні того, щоб там попробувати себе з хорошими командами і так само добитися якогось результату.
Зрозуміло, що Андрій Хома зараз під прицілом, тому що багато команд цікавляться, ну і зараз зимовий період, чимало в інтернеті інформації. Яка його доля, скажімо, хто цікавиться, чи ви можете це розповісти?
Та цікавляться багато, бо, ну, зрозуміло, що людина кращий бомбардир першої ліги, то, безумовно, на нього якийсь приціл є. Але якоїсь конкретики немає, розумієте? І, ну, будемо думати, зараз тільки от розпочалось міжсезоння, будемо бачити, що до чого. Якщо чесно, ну, я би хотів, я буду тішитись, якщо він буде там в прем'єр-лізі грати і не загубиться і так далі.
І тільки буде рости, ми тільки будемо за. Бо це дасть і нашому клубу, нашій команді посил, що от ми готуємо футболістів для прем'єр-ліги.
Ну і хотілося б там на сам кінець нашого інтерв'ю, щоб ви подякували тим вболівальникам, які дивились трансляції, привітання зі святами, різдвяному, новорічному, ну і тим хлопцям, які боронять Україну.
Ну, безумовно, користуючись нагодою, я би хотів в першу чергу подякувати тим воїнам, тим волонтерам, тим простим людям, які зараз виборюють ту незалежність нашу, і завдяки ним ми відіграли цей перший етап і маємо такі результати. Хотів би поздоровити їх з прийдешніми святами, подякувати їм і побажати здоров'я, миру після нашої перемоги. Слава Україні і все буде Україна!
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.